118 інструментів у цьому кейсі розміщено. INGCO. Давайте розглянемо, що в нас тут є. А в нас тут є обробка по дереву, у нас тут є різноманітні бітки. І так, оглядаємо. Поїхали. Так, сверла по бетону від 3 до 10. Так, по металу від одинички до десятки, по дереву від троєчки до десятки. Три пера 16, 25, 20, лінієчка, подовжувач до викрутки. Також тут у нас є ось така річ, котра знімає фаску, тобто, що ми просвердлили отвір сверлом, і нам потрібно так зробити, щоб сів саморіз і його би не було видно. То якраз оця штука, вона зачищає нам, знімає фаску. Далі, великий набір у нас тут іде біток. Це все піднімається, щоб було зручно витягувати. Великий набір іде біток. Дивіться, різноманітні. Також йдуть головки. Ось такі. Так само підходять з магнітиком, до речі. Підходять ці головки до шуруповертів. Також тут теж йдуть головки. Так, 13 і до 4. І до 4. Ну, скажімо так, круги для того, щоб зробити в фанері, в дереві отвори. Є 4 насадочки. Мінімальна у нас іде на 32 мм і саме більша на 54. Канцелярський ніж, викрутка. Ось. І також 3 метри рулеточка. Ось такий класний набір. Доповнить ваші інструменти у вас вдома або на роботі, або в гаражі. Ну, також і класний подаруночок. Рекомендуємо.